Вітаю, друзі! Сьогодні 14 червня 2025 рік. Хочу поговорити сьогодні про кишмиш Юпітер і про його запилення. Він у мене у декількох варіантах, два кущі на власних коріннях, це один із них, це на вході до двору, і два куща щеплених на Лідію. На цьому кущі я хотів провести, ну і проводжу до цього часу експериментик. Побутує така думка, що якщо конкретно Юпітер прищепнути до цвітіння верхівки його, то запилення буде кращим і ягода більша. Ну, я вирішив цей кущ прищепити наполовину, тобто праворуч рукав, який йде, він був прищепнута верхівка, ви бачите. Все, що ліворуч, верхівки не прищіпувалися. І наразі не думаю, що можна прямо вже робити остаточні висновки, проте, ну, дивіться, є, наприклад, і такі варіанти запилення. Слабенькі. Це ось одне гроно, ну от верх поганенько, низ трохи краще. Далі, бачите, ну от вгорі ніби непогано запилилось. Ну, це пояснюється тим, що цвіте ж виноград не в один час. Самі нижні грони можуть цвісти раніше, ніж верхні. Але, ну, бачите, яке запилення. В принципі, непогано, як на мене. Ну, крім окремих випадків. Тут ось, бачите. Але все, що вище, тобто те, що пізніше цвіло, от воно запилилося трошки краще, ніж те, що нижче. Ось, наприклад, те, що цвіло раніше. Ну, прям є конкретні випади. Ось гронка, половина її немає, нижня половинка є, а верхня, бачите. Так, якщо ми візьмемо ліву сторону, ой, праву сторону, це була ліва, а це ось ми беремо праву сторону, то тут запилення набагато краще. А це прищіпнутий варіант. І тут прям таких серйозних випадів я не бачу. Тут от запилення потужне, навіть якесь там перезапилення, як на мене. Чи це пов'язано з тим, що я прищепнув верхівки? Чи це пов'язано з тим, що лівий рукав трошечки раніше почав цвісти, ніж правий? Я не можу сказати, але зараз очевидно, що рукав, який праворуч, запилився набагато краще, той, що з прищипнутими верхівками. Перейдемо до щепленого варіанту, який у мене за хатою знаходиться. Він постраждав від зворотних заморозків. Бачите, ось випад великий. І ось випад великий.
Але тим не менше, розвиток того, що залишилося, потужний. Ви бачите вже над верхнім дротом наскільки. На пів метра деякі пагони. Вже скоро треба буде їх прищіпувати верхівки. Значить, тут експеримент я не проводив, все, що залишилося, все так і залишив. Ніщо не було прищіпнуте. От як запилиться, так і запилиться. Повторюся, це щеплений варіант. Це Юпітер минулого року щеплювався на Лідію. От, на старі кущі, на потужні кущі. І от я залишив усе як є. Тут, ну, на мою думку, тут запилення відбулося краще, ніж перед хатою. Що внизу досить непогане запилення на нижніх гронах, що вгорі. Також запилення досить непогане. Єдине, здається, що тут грона більші, ну, самі по собі довші. Ну, ось дивіться, наприклад, яке гроно. Я на Юпітері таких не бачу. Ну, от я не можу його зняти, бо воно якось догори. Тобто гроно тут, ну, сантиметрів 20. Ну, зараз заміряю, чекайте. Так, ось рулеточка, дивіться. Основа грону, де починається. І я ж його не розпрямляю, дивіться, ну, чесних 25 сантиметрів. 25-26, це ж воно не розпрямлене, десь 26 сантиметрів. Я такого не бачив, чесно, ну, на Юпітері в основному гронки то поменше, а тут, ну, бачите, досить довгі грони. Це на щепленому варіанті, на Лідії. Запилення також трошки по-різному відбулося. Ось оці частинки, бачите, в правому рукаві. Він майже весь вимерз. І що в нас тут? Ну, якесь надпотужне запилення. Як буде дозрівати, не знаю, чи давитиметься ягода. Тут прям супер, супер сильно запилилося. Може навіть і занадто. Ну, а тут звичайне собі непогане запилення Юпітера. І що цікаво, от листя також. <laughs> А там перед хатою немає такого на власному корінні. А тут, ну дивіться, лист. Беру від основи листа. І ось до кінчика 23-24 сантиметри. Ось гляньте, який лопушок. <laughs> Тут взагалі 30 сантиметрів. Ой, не 30, обману. Ну, 26. 26 точно сантиметрів, то й 27. Ну, от в мене рука не маленька. <laughs> Тут такі лопухи потужні. Ну і пагони, дивіться, наскільки виросли пагони. О, та ну тут більше 60 сантиметрів, сантиметрів 70. Уже над верхнім дротом. Ну тут і шпалера не така висока в мене, як на основному винограднику. Зараз перейдемо туди, ну хочу заміряти, яка ж тут висота шпалери. Так, тут висота шпалери 1,94 м, 1,95 м. Перший дріт знаходиться на висоті 55-56 см від землі. Але Юпітер уже переріс верхній дріт на пів метра та більше, сантиметрів от 60, десь 70 він уже переріс верхній дріт. Тобто сила росту прекрасна. Це на щепленні, повторюсь. Ці два кущі, вони старі були, вони ще від попередніх господарів були. Тут дуже сильна коренева система, надзвичайно потужна. Тому от вони видають. Я десь місцями навіть пасинки залишав, щоб трошки гасити силу росту. Дивіться, ось, наприклад, на цьому пагоні, який вже переріс шпалеру давно. Я от залишив нижній пасинок цілий, його вже тут з метр цього пасинка. Плюс у нього на вусику є суцвіття. Ще воно буде трошки силу росту відтягувати. Ну, я так бачу. Моє бачення, що щоб пагони не сильно жирували, я залишаю місцями, не скрізь, але залишаю місцями пасинки. От, наприклад, пасинок також на цьому ж пагоні, я його прищепнув над другим листом. І ось у нього на вусику також є суцвіття маленьке, що теж <laughs> дасть маленький урожайчик, можливо. Тобто залишаю, щоб трошки пригасити силу росту. Плюс, якщо мені треба буде перекривати оцю всю частину, яка вимерзла, як бачите, то, можливо, буду не оцим пагоном перекривати, а от його пасинком. Я думаю, що за сезон він там 2 метри виросте, а мені більше і не треба тут, щоб перекрити цю частину. А місцями лоза все-таки починає видавати якісь пагони новенькі. Я їх також залишаю. Ну, при нормальних розкладах, якби не вимерзло і я би пронормував пагонами, я би все інше виломував би. Ось молоду поросль я би ламав.
Щоб вона там силу не витягнути. Але рік неординарний, доводиться там щось видумовувати, приймати якісь неординарні рішення, тому усе, що відбиває, надалі в оцих прогалинах я залишаю. Ось так само, як отут ось відбив пагін на останньому дроті. Він, в принципі, не плодоносний, він пустий, його можна би було забрати, але ви бачите, що виходить на оцей весь великий рукав, отакий ось пучок тут, пагонів і все. А все інше вимерзло. Тому я його залишаю. І ось, до речі, знову ж таки, альбіносик, бачите, який виходить. Я там в одному з відео показував на кеші, що отак, по такому альбіносику пройшовся хелатином і він позеленів. Ну, якщо цей не пропаде до того часу, як у нас дощі пройдуть, то і це я також хелатином оброблю. Так, ну а зараз перейдемо ще до одного куща, який в мене вимерз повністю цієї весни. І, ну, він відновлюється, але тут якби залишилося якісь пагони, а там не було нічого. Він ось тільки-тільки відновився. Так, друзі, ну ось кущик, який у мене на основному винограднику. Він був чорний весь, він вимерз повністю весь 28 квітня. Я тут ходив та плакав. Не тільки він, більшість кущів, вони, бачите, відновлюються потихеньку. Але, <clears throat> ну, то вже нюанси з урожайністю, колись буде окреме відео, розкажу. Але сьогодні ж за Юпітер. Значить, дивіться, тут Юпітер відновлюється, але він тільки починає цвісти. Пагони тут досягають третього дроту. Дехто йде до четвертого, а дехто тільки доходить до третього дроту. І ось деякі ще зовсім не цвітуть. До речі, треба попасинкувати. Деякі ось тільки почали цвісти. То суцвіття невелике, але мушу сказати, що це ж із бруньок вже із заміщаючих. Тобто тут все, що розквітло до 27 квітня, воно усе було виморожене повністю. Це вже заміщаючі бруньки. Кущ, бачите, також має прогалини досить великі. Он взагалі практично цілий рукав прогалина. Він тут розтягнутий, ну, майже на 3 метрах однієї площини, так само 3 метри іншої площини. Цього року нарешті я його так розклав, що мав бути гарний урожай великий. Ну, погода внесла свої корективи. Десь погода, а десь моє невміння зберегти.
Але все-таки якийсь урожай буде. І от різниця, бачите, три кущі у мене вже оцвіли, вже зав'язалися, вже ми бачимо якусь перспективу на ній, а один кущик іще тільки починає цвісти. Конкретно цей цікавий експеримент із прищіпуванням верхівок Юпітера. Я не можу підтвердити, що він дійсно працює, але, очевидно, у мене він спрацював. Може, співпало, може те, що пізніше почало цвісти. Я ж не буду стверджувати, що це точно так, але там, де прищіпнуті верхівки були на пагонах Юпітера, там запилення відбулося просто чудово. Там, де не прищіпнуто, також непогане запилення, але разом з тим, ну, трошечки гірше. Що буде тут, на цьому от кущі? Ну, подивимося. Зараз він почав цвісти, якраз у нас заходять дощі на 2 тижні майже. Побачимо, як запилиться він. Ну, неоднорідне цвітіння цього року, це просто цікавий якийсь виклик. І дивіться, ось один пагін, він уже оцвівся і запилився, це один на цьому кущі. Ось тут деякі гронка тільки починають цвісти, деякі ще цвісти не починають. Це на одному кущі. Тому, ну, щодо експерименту, ви зрозуміли. Можна пробувати. В принципі, щось ніби працює. Так, ну залишилося не втратити урожай, не втратити те, що заклалося. І ще декілька профілактичних обробок на Юпітері обов'язково зроблю. Ну, це основний виноград, який у мене цього року <laughs> буде. Тому що все інше сильніше постраждало від зворотніх заморозків. Значить, сорт прекрасний, сильно рослий, бачите. Не можу сказати, що він прям стійкий до вимерзання, коли вже розпустився, але відновлюється, в принципі, ну, непогано він відновлюється. Приклад той, що щойно показував на основному винограднику. Деякі кущі не відновилися на рукавах, деякі кущі відновлюються з голови. Альянс той самий Торнадо, а Юпітер відновлюється і на рукавах. Звичайно, є випади, ну не без того, але порівняно з іншими формами досить стійкий. Досить стійкий до хвороб. Той, що біля хати, з якої я починав ролик, я минулого року обробляв 3 рази. І все нормально, без хвороб пройшли. Ну, минулий рік, в принципі, такий був сприятливий. І от, що цікаво, на щепленні, мені здається, грона більші. Ну, це зараз очевидно, що і довші грона, і більші. Подивимося, яка буде ягода, терміни дозрівання і так далі. Ну, це вже буде по ходу далі. По ходу нашого життя. Тому, в кого нема, рекомендую.
Хто любить мускати, тим більше, хто не любить, то, звичайно, проходьте мимо, а хто любить мускати, Юпітер просто шикарна форма. Мені дуже подобається. І ще якщо тут і гронка будуть більше нащеплені, так це взагалі буде. Це взагалі буде цікаво. Ну дивіться, ну гляньте, гронка. Гронка Юпітера. Друзі, успіхів вам у ваших виноградних справах чи виноградарських. Хай все вдається, будьте здорові. До зв'язку.